Українська аеророзвідка взагалі не відпочиває. Хлопці тільки приїхали до себе на базу, і от їм майже відразу поступило нове завдання. Вночі хлопці переважно на патрулюванні. Виїздять у райони, де було зафіксовано активність ворога. Проводять аеророзвідку, щоб під покровом ночі окупанти не могли завести Д Р Г в певні райони чи підтягнути ближче засоби вогневого ураження. Фіксують дії ворога за допомогою дронів із приладами нічного бачення. Та все ж найважливішу частину роботи оператори Б П Л А здійснюють вдень.
Е, Вночі ми просто, артилерія саме, а не ми, е, використовує інші засоби засічки ворога. Е, Це радари, спостережні пункти, ну, рі- різну нічну специфіку роботи артилерії. А от вдень, е, вдень дев'яносто відсотків е, виявлення активності ворогів е, покладається на нас.
Оскільки лінія фронту широка, тому й дронів потрібно чимало. Хлопці по максимуму використовують наявні засоби, щоб надавати артилеристам координати та коригувати вогонь.
Вони по шістнадцять годин в сутки літають. Ну і, звісно, ламаються. Тому дронів потрібно дуже багато. Якщо будуть дрони, в- вогне, е, можливість вогневого ураження артилерії зросте багатократно.
Оператор Б П Л А пояснює на прикладі однієї з артилерійських установок, чому для фронту так важливо мати якомога більше пташечок у небі.
Якщо дрон коригує, вони попадуть в ціль. Якщо без дрону, ну, за допомогою цих радарів, за про, про котрі я говорив, е, в ціль вони, вони її спугнуть, вони не попадуть. Тобто без дронів в нас нема влучень. Зараз війна дронів, дро- дронів і артилерії.
Хлопцям бажаємо повертатися непоміченими із завдань та щоб артилерія за їхніми координатами влучала точно в ціль.